Двічі подумай перед тим, як витратити гроші. Таким принципом починають керуватися і українці. Все більше заощаджують. Лише у травні вони поклали на депозити 40 мільярдів гривень.
Постійно заощаджують 15% українців. Ще 25% відкладають гроші час від часу. Такі результати дослідження Бюро німецького банку розвитку у Києві. Статистика поліпшується, кажуть іноземні фахівці. І в перспективі ми зможемо наздогнати німців.
Схоже опитування ми робили торік у Німеччині. З'ясувалося, що 60% німців заощаджують постійно, ще 28% роблять це час від часу. Більшість громадян довіряє свої заощадження банкам.
Приблизно 45% українців і досі тримають заощадження вдома і втрачають нагоду примножити свої гроші. Передусім через недостатню фінансову освіченість. Національний банк України спільно з Незалежною асоціацією банків проводять у регіонах України семінари, де вчать користуватися платіжними картками і пояснюють переваги різних видів заощаджень.
Кожний громадянин, який може розпоряджатися своїми коштами, вкладами, надбаннями і мав розуміння, розумів ризики того чи іншого інструменту, мав розуміння наслідків, для чого йому це треба, яку йому дохідність принесе і яким чином, скажімо, заощадити кошти.
Результати останнього дослідження показали, на тонкощах сімейного бюджету краще розуміються жінки.
Мене здивувала та інформація, яку ми отримали стосовно, що жінки більше віддають уваги збереженню, ніж чоловіки.
Але результатам опитування довіряють, бо і власний сімейний досвід переконує, господині дійсно більш ощадливі.
Це підтверджені сьогоднішні результати, звичайно, дружина.
<laughs> Більше заощаджувала жінка.
Зростанню фінансових накопичень посприяло і підвищення доходів. Реальні прибутки українців за перші 3 місяці року зросли більш ніж на 7,5%. Сьогодні середній щомісячний дохід одного українця перевищує 5200 гривень, підрахували у Держстаті. Сергій Яковенко, Олег Павлюченко, БТБ.